Шановні колеги, продовжуючи тему хронічних дерматозів, декілька питань у нас буде присвячено саме диференційної діагностики захворювань на волосистій частині голови. Що стосується саме цих захворювань, то одним з найбільш розповсюджених це є псоріаз волосистої частини голови. Незважаючи на те, що статистика вказує саме на те, що це становить біля 2-3% від всього населення, ми всі добре розуміємо, що псоріаз інколи починається саме з волосистої частини голови. І якраз якщо пацієнт має ураження якраз і ногтєвої пластини волосистої частини голови, то то є предиктором якраз розвитку псоріатичного артриту. І завжди ми звертаємо на це увагу. І що стосується саме розташування ураження волосистої частини голови, то саме отаке от, і, ну, завдяки тому, що це повторюється не один і не два епізоди, то ці пацієнти мають дуже таке погіршення якості життя, що інколи навіть доводить їх до погіршення їх соціалізації, тобто вони мають низку таких психоневрологічних навіть порушень. Що стосується саме діагностики з себорейним дерматитом, то дійсно на першому етапі виникнення це інколи складно зробити, тому що якщо це саме розвиток початку псоріазу і немає такої вираженої інфільтрації, то це дійсно може бути схоже на себорейний дерматит. Але все ж таки ми завжди пам'ятаємо, що псоріатична корона, тобто вихід висипань за межі росту волосся, воно зазвичай характерно саме тільки для псоріаза. Але залучення інших ділянок також нам буде підказкою. Якщо приходить такий пацієнт, то знову ж таки ми питаємо, чи де є ще висипання, обов'язково дивимося на нігті, тому що саме з псоріазу волосистої частини голови може починатись розвиток розповсюдженого псоріазу. Але деякі дослідники інколи, і ми всі в своїй клінічній практиці спостерігали так званий себопсоріаз, який навіть виділений в деяких руководствах в окрему патологію. Що то є, чи то є поєднання патології, чи знову ж таки спочатку себорейний дерматит може передувати псоріазу, і от якраз чи навпаки псоріаз може передувати виникненню себорейного дерматиту. І тут це питання є дотепер спірним, тому що саме от коли у пацієнта виникає псоріаз, тобто топічне нанесення кортикостероїдів, він таке тривале, дуже тривале, воно може призводити до різних ускладнень, і інколи саме себорейний дерматит розвивається на тлі псоріазу. І тоді ми будемо бачити, що саме зміну кольору – це забарвлення лусочок, і знову ж таки зміни саме характер лущення і кольору лущення. Що стосується саме псоріазу випадіння волосся, то тут ми добре розуміємо, що якраз тракційна алопеція, вона можлива якраз в тому випадку, коли свербіж може доєднуватись до або себопсоріазу, або дійсно псоріазу, і саме оці от розчухи і тривале застосування кортикостероїдів може цьому сприяти. Але якщо ми розглядаємо поєднання псоріазу та гніздової алопеції, то тут, знову ж таки, ми можемо спостерігати зворотній Кебнер або феномен Ренбека, тобто відновлення росту волосся в вогнищах саме вогнищевої алопеції відбувається якраз там, де є вогнища псоріатичні. Тобто от якраз це доводить те, що якраз що оба захворювання вони мають під собою основу аутоімунних порушень, то тобто якраз от такі от саме явища ми можемо спостерігати якраз при поєднанні цих патологій. Знову ж таки, сам псоріаз ніколи не буде причиною випадіння волосся, окрім тих випадків, про які ми вже казали, це тракційна алопеція при свербіжі та тривале застосування кортикостероїдів. А що стосується саме себорейного дерматиту, то тут ми розуміємо, що в його основі в патогенезі, тобто є декілька таких значущих причин. По-перше, це порушення ліпідного обміну всього організму, тобто це зміни якості шкірного салу, за яке відбувається. І от якраз от зміни якості шкірного салу і буде саме тим маркером, який буде відзначати важкість перебігу себорейного дерматиту. Тобто саме переважання ненасичених жирних кислот буде сприяти виникненню якраз оксидантного стресу на поверхні шкіри, і от ті самі запальні явища, які ми спостерігаємо, і будуть якраз тим маркером важкості перебігу себорейного дерматиту. І особливо треба звернути увагу на зрушення в мікробіомі. Тут, знову ж таки, ми про це вже сьогодні говорили, що якраз оця от колонізаційна резистентність, вона і є тим захисним механізмом, який буде запобігати виникненню новим ускладненням. А ми досліджували також склад мікробіому пацієнтів на себорейний дерматит, і в дуже важких випадках навіть до 90% це буде займати якраз маласезія фурфур. І що стосується саме видового складу маласезій, то якраз от зараз ми спостерігаємо переважання маласезії глобози, маласезії рестрикта, який якраз характеризується більш вираженим таким хемотаксичною дією, тобто будуть сприяти виникненню більшого подразнення. І от якраз до змін мікробіоти можна віднести і асбестоподібний лишай, інколи його відносять до самостійного ураження по типу виникнення піодерміна в волосистій частині голови, але інколи можна віднести як до ускладнення себорейного дерматиту. Тут він буде відрізнятися тим, що буде таке дуже щільне нашарування корочок, ніж при себорейному дерматиті, і незначне посилення саловиділення. Ну, тут тактика ведення таких пацієнтів буде обов'язково, знову ж таки, забрати ці корочки, і тут, навпаки, не призначення топічних глюкокортикоїдів, а призначення антибактеріальних препаратів. Ну і також може В діагностиці мати місце і себорейний дерматит. Особливо це стосується дорослих. Ми пам'ятаємо, що себорейний дерматит, воно має низку таких вікових якраз клінічно значущих характеристик. І от якраз щодо ураження волосистої частини голови, то це більш характерно якраз для підлітків і дорослих. Тут не буде ніякої інфільтрації, як ми бачимо при псоріазі. І що стосується діагностики з себорейним дерматитом, тут не буде ніякої зміни саловиділення, навпаки, волосся буде тьмяне і сухе. І що саме стосується зміни стрижня волоса, то тут також ми знаємо, що що стрижень волоса може змінюватись, тобто бути більш тьмяним якраз і про всіх цих хронічних дерматозів, про які ми щойно казали, і як окремо можна виділити вроджені та набути зміни стрижня, це по типу вузловатої трихоклазії, який може знову ж таки бути самостійним захворюванням або бути в составі синдромальних таких проявів, наприклад, синдрому Нетертона може. Тобто тут виникає розщеплення по типу вузликів, що пов'язане якраз з дефіцитами мікроелементів і, знову ж таки, поламкою в генному апараті, але це згодом приводить до облисіння, проявляється з дитячого віку. Веретеноподібне волосся або монілітрикс так само може бути або просто вродженим дефектом, або бути проявом одним із синдромів трихотіодистрофії, тобто коли є порушення обміну сірки деяких амінокислот та мікроелементів, і бути в складі синдромів або бути окремим. Проявляється, знову ж таки, в 2-3 місяці. Дитина народжується з нормальним волосом, потім воно стає таким більш пухнастим і ніколи не відростає до якоїсь там певної довжини. А набутих дефектів стрижня також дуже багато. І в першу чергу це пов'язано або з порушенням догляду за волосся, застосування якихось хімічних розчинів або дуже агресивних засобів для миття, і порушення саме от розчісування, тобто щоденних таких справ. І найбільш такими, ну, клінічно значимим, що є трихонодоз, коли виникають такі пухірці, це якраз характерно для світло освітленого волосся, з порушенням якраз кутикули і накопичення пухірців повітря якраз всередині стрижня волоса. Трихоптилоз або розщеплення і трихорексис так само може виникнути у тих пацієнтів, які зловживають хімічними розчинами для обробки волосся, особливо це для блондинок характерно. А спутування волосся, воно можливе при тривалому лежанні, це важливо зараз в таких умовах для лежачих хворих. І міхурцеве волосся також пов'язане з тим, що коли, наприклад, така буває ситуація, коли недосушене волосся, застосований дуже агресивний вплив ну, наприклад, якісь щипці або утюжки для волосся, якраз от виникає, ну, банальне таке, ну, просто кажучи, таке закипання рідини, і знову ж таки це спотворює стрижень волоса. І декілька слів також про дуже такий розповсюджений зараз стан, який виникає внаслідок, знову ж таки, і стресорних ситуацій, які є в довкіллі, а також, знову ж таки, може бути пов'язана якраз, ну, з особистим переживанням людини, це трихотіломанія, який може імітувати також декілька патологій на шкірі волосся, але, знову ж таки, тут ми можемо побачити, що прояви запалення в цих ділянках вони відсутні. Інколи звертаються такі хворі або з скаргами можуть бути виставлені діагноз або мікотичне ураження, або колоподібне облисіння. Якраз от при тривалому такому висмикуванні волосся ми можемо побачити, що пацієнт, він, знову ж таки, він буде трохи такий аутичний, якщо ми кажемо про підлітків або дітей. Якщо це дорослі, то всі ці ознаки, ну, нервових порушень також будуть помітні на прийомі. Може поєднати з екстракцією брів та вій, і ми тут розуміємо, що такого пацієнта ми можемо вести тільки разом з психологом або психоневрологом. Але незважаючи на те, що низка цих патологій, вони дійсно мають в собі порушення і кератинізації, і формування нормального волосяного стрижня, тобто ми маємо застосувати препарати, які будуть мати комбінований вплив якраз на відновлення і шкіри волосистої частини голови, і також на відновлення волосяного стрижня. І от до вашої уваги декілька препаратів від компанії Зандра, це Альфа-Біселен Інтенс і Альфа-Біселен, який, як ми бачимо, і склад містить багато якраз мікроелементів і вітамінів, які самі по собі будуть сприяти синтезу колагену, тобто це буде сприяти відновленню шкіри волосистої частини голови, а також саме Біселен Інтенс, він містить сам по собі вже колаген, і ми розуміємо, що це буде швидше відновлювати якраз шкіру волосистої частини голови і мати взагалі позитивний вплив на шкіру обличчя. І що також важливо саме для проявів хронічних дерматозів, це високий вміст біотину і метіоніну. Тобто це якраз два мікроелементи, які регулюють і жировий обмін, тобто і будуть сприяти зменшенню вільнорадикального окислення, що якраз тут має місце при себорейному дерматиті і псоріазі, а також при поєднанні цих патологій. Крім того, значить, альфа-біселен містить цинк і селен, тобто це буде якраз регулювати функцію сальної залози, що дуже важливо якраз при себорейному дерматиті, і містить антиоксиданти, які знову ж таки будуть знижувати антиоксидантний стрес, який ми спостерігаємо і при псоріазі, і при себорейному дерматиті. Там також, крім позитивного впливу саме на рост волосся і на формування нормального стрижня, також мають дуже позитивний вплив саме на шкіру, тобто підвищує саме оцей от колаген от буде сприяти більш швидкому відновленню, і якщо ми комбінуємо якраз лікування з якимось інвазивним впливом, то так само це буде швидше діяти і мати, ну, таку більш швидку інтенсивну дію. Що стосується саме біодоступності, тут щільна желатинова капсула і все знаходиться в рідкій формі, тобто більш сприяє більш швидкому засвоєнню. І якраз можна, щоб підсумувати все вище сказане, коли ми бачимо пацієнта з якоюсь проблемою на волосистій частині голови щодо проявів хронічних дерматозів або порушення саме стрижня волоса, то якраз застосування препаратів альфа-бісилен і альфа-бісилен інтенс буде якраз тим помічником, який пришвидшить знову ж таки настання ремісії таких пацієнтів. І дякую вам за увагу.